Всім привіт! Сьогодні неділя, у нас вихідні дні. І ми вибрались в ліс погулять. І щойно моя дружина записувала ось на цьому місці відео. І я вирішив на пару хвилин записати відосик. І ось дивіться, на якій я висоті знаходжусь. Там десь ступеньки. Вон моя дружина.
Високо, уху.
І так, сьогодні я вам хотів розповісти. У мене є плани записати відео про півроку мої навчання на ерготерапевта, які вже пройшли півроку. Але це відео я запишу трошки пізніше. А зараз я вирішив вам записати відео про те, як у нас був, була симуляція екзамена по peddigrohr. Це плетіння. Я вам показав відосики зі своїми роботами. Це ще не всі мої роботи, я вам ще покажу. І ще я хотів сказати, що плести само по собі вроді просто. Але як братися до цієї справи більш професійно, тоді вже розумієш, що потрібно просчитувати все, розчитувати, розписувати. Ми підготовлювалися до екзамена, прийшлось нам дві сторінки писати підготовку. Тобто, які потрібні речі, які потрібні інструменти, що робити, щоб це, це дерево не валялося, грубо говоря, на полу, щоб вода не, не розхльопувалася по полу, щоб все було акуратно, щоб, ну, в общем, все-все прописувати, потім ескіз малювати, потім доступи, які там міліметр туди, міліметр сюди. В общем, складнувато. Я вам покажу свою роботу, яку я зробив, екзаменаційну, так сказати. І покажу розрахунки, якщо нам вернуть, правда, ту роботу. Ну, то таке. І так, дали нам завдання сплести маленьку корзинку. Тобто діаметр дна, виходить, дно одинадцять сантиметрів, висота повинна бути вісім сантиметрів. Із цих восьми сантиметрів чотири сантиметри плетіння двойно, двойне плетіння, чотири сантиметри тройне плетіння. І ще дно плести потрібно, це не просто досточка, а потрібно плести дно і теж там двома стилями. Ну, в общем, так складнувато трішки. І потім це потрібно з діаметр починати чотирнадцять сантиметрів, а закінчувати шістнадцять. І потім ще закінчувати ще другою опльоткою, тобто виходить три плетіння. Тобто я вам покажу, як це робиться, можливо, колись, і покажу результат свої, своєї роботи. Це те, що я хотів швидко сьогодні сказати вам, а також показати цю красу. І цей стульчик прекрасний. Десь на трьох метрах висоти.
Якось так. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, виходьте гулять, займайтесь спортом і дивіться наше відео. А?
Правильно харчуйтесь.
А, і правильно харчуйтеся, каже моя дружина. Всім пока.